Так, пішов дощик, але зараз швиденько покажу, що приїхало цей раз з Швейцарії. Два цікавих апарата, акробата. Зараз про Espace і згодом про Duster. Так, давайте про Espace. одинадцятий рік, два літра дизель, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Автомобіль має семимісна версія. Це не Grand Espace, а просто Espace. На добрих зимових, майже нових колесах, легкосплавні диски, прикольненька комплектація, передній та задній парктрон, а термальне лобове вітрове скло, датчик світла і сенсор дощу, два ключі, такі рухаючіся релінги на даху, яких можна змінювати, тобто робити довжину різну, можна перевозити велосипеди, лижі, все що завгодно. Парктрон задній сказав, шторочки присутні на всіх віконцях, тобто тут шторки, присутні тут шторки, є шторка навіть ось там позаду, зараз теж продемонструю. Затонований задній ряд, столики для цього ряду сидінь. Вона семимісна, але має, має що вона має? Має, коротше, таку штуку, що е, два сидіння треба буде десь пошукати. Чотири електросклопідйомники, клімат-контроль робочий, круїз-контроль, механіка на шість передач, дизель два нуль на сто десять кіловат, автозатемнення, отакі сонячні штучки є для того, щоб сонечко вам не било, є очечник, Bluetooth, hands-free, вся повна апаратура, просто маса бардачків, підлокітники. Так, тут відкриємо, зараз теж покажу, якого розміру тут просто гігантський, я би так сказав. Чотири підйомника, це я вже озвучив. Тут що в нас? Три сидіння, шторка в багажнику є, ну і два сидіння потрібно буде доставити, я їх буду шукати на розбірці. З нюансів сидіння треба ось тут підшити, хвороба всіх Рено. Я думаю, хто вже той знає. І треба фарбувати задній бампер, шматок, ось бачите, поверхню ось цю пофарбуємо, і передній шматок, притертість ось тут теж пофарбуємо. І на одній десяточці є зацеп, теж треба підфарбувати. Ось тут на кутику незначний зацеп, його треба підфарбувати. Ну, нічого страшного в тому не бачу. В загальному тачечка прикольна, така автівка, в якій хочеться сісти і поїхати <laughs> на відпочинок. Дав би Бог, звичайно, щоб у всіх була така можливість. Так, підсумуємо. одинадцятий рік, сто вісімдесят сім оригінального пробігу, Renault Espace, круговий парктрон, значить, у нас є навігація, атермальне вітрове лобове скло, два ключі, клімат-контроль, круїз-контроль, Bluetooth. Я вже назвав, механіка на шість передач, дизель ді сі і сто десять, зараз покажу бріфіка, два літра сто десять кіловатиків, є сервіска якась там, щось там, десь там, зараз покажу.
Так, сто сімдесят дві тисячі, третій місяць, двадцять третій рік. Це замінювалася олива. А, оп, а зараз, а зараз скільки в нього? сто вісімдесят сім. Тобто якраз пора змінювати розхідники, оливу, фільтри, коврички присутні, не протерті, сидіння до тьоті Люби завтра поїде однозначно. От, що ще прокапати? Хімчистки глобальної не потрібно, поставити два задні сидіння, полірування і буде просто пушка, бомба, ракета, петарда. Друзі, зважайте, це не Espace з пробігом чотириста, це не Espace з пробігом триста п'ятдесят, це автомобіль з пробігом сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. І цьому є всі, є всі підтвердження, є вся сервісна. Я зараз вам... А ну, сидіння, бачите, друзі, оце хвороба сидіння, ось. Всіх Рено. Бачите, яке воно? Тільки давайте там не, не, не втрачайте свідомість, не починайте писати, що пробіг змотаний. Це нюанс всіх абсолютно Рено. І мінус ще цієї автівки, що тут посадка дуже специфічна, тобто наче треба кожного разу робити ось так, і коли злазиш, всі перегинаються сидіння просто критично ось так. Особливо водії, тому що їм треба опустити коліна для того, щоб вийти. Відповідно, навантаження все йде на шкірзам. Він-код. Так, прошу. Можете перевірити по базах, по всіх моментах. Це швейцарка чиста. Я вважаю, що це автомобіль ідеальний для... Ну, тут, до речі, цей рояльний лак класний, кермо теж топово збережено. Тут гарно, ручка гарна. Так, от, а дехто скаже по сидінню, га, та тут скручено, друзі. Мільйон відсотків скручено. Я вам дарую цей автомобіль, якщо він має змотаний пробіг. Семимісна версія. Він код ще тут можна показати, щоб ви не думали, що вас хтось обманює. Диз-, дизельок мурликає, кліма робоча, колір оливка, темна оливка. Комплектація, мені здається, непогана. Якщо комусь потрібна альтернатива мікроавтобуса, буса, недорога альтернатива, одинадцятий рік, двигун, рахуйте, такий, як в Трафіка, як в Колеоса, як в Лагуни, супер-мега надійний. Відносно проїздить, я думаю, не одну сотню тисяч кілометрів. Я думаю, що пробіги по п'ятсот, по шістсот тисяч проблеми для нього не буде складати. Треба зважати, що тут, в принципі, на сьогоднішній день з пробігом все дуже круто. Диски задні фактично гальмівні, нові, колодка теж. Гума Continental двадцять третій рік, десь тільки поставили. Зима, правда, але кинути літо і кататись. Ось такий автомобіль, друзі. Район дев'яти тисяч буде готовий, не готовий. Ціна буде дуже топова. Хто хоче не готовий, Набирайте. За не готовий ціна буде дуже і дуже гарна. Наберіть. Кому цікаво забрати от такий, як є, самому довести до ума, підфарбувати бампера, підфарбувати нюанс цей на ар-, на арці, зробити нюанс, то для вас ціна буде взагалі шикардос. Тому так, всім добра, всім пока.